Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, серед високих дерев і квітучих лугів, мешкала маленька лисичка на ім'я Ліса. Вона завжди була дуже цікавою і любила дізнаватися нове. Ліса була рада кожному дню, але особливо чекала 1 вересня, день, коли всі лісові друзі збираються разом, починають новий навчальний рік. Цього року лисичка вирішила, що вона буде першою, хто привітає всіх з новим сезоном. Вона підготувала для своїх друзів великий кошик з червоними яблуками і вирушила до лісової школи. Коли Ліса прийшла, там уже стояли її друзі – заєць Микита, білка Настя і навіть маленька сова Лола. Всі були дуже раді один одному. «Я так чекала цього дня!» – вигукнула Ліса, ставши в центрі майданчика. «Що ми будемо вивчати в цьому році?» «Ми будемо вивчати багато цікавого», – відповіла білка Настя, захоплено підстрибуючи. «Навчатимемося знаходити нові стежки в лісі і допомагати один одному. А я, мабуть, буду вчити всіх, як слухати природу і чути, що вона нам шепоче», – сказала сова Лола, розправляючи свої великі крила. Ліса посміхнулася і підняла свій кошик з яблуками. «Давайте разом навчатимемося ділитися, допомагати один одному», – сказала вона. «Адже дружба – це найкраще, що ми можемо мати в лісі». Так вони разом вирушили до школи, де їх чекала добра і мудра ведмедиця, яка завжди знаходила найкращі історії і цікаві уроки. Ведмедиця привітала їх і почала розповідати, як важливо розуміти і слухати один одного. «Пам'ятайте, що найкраще навчання – це те, що ми отримуємо, коли разом працюємо», – сказала ведмедиця, посміхаючись. І ось, коли дзвони пролунали, всі друзі лісу розбіглися по своїх місцях, готові до нових пригод. Але перед тим, як вони почали свій день, Ліса зупинилась на мить і подивилася на небо. «Як ви думаєте, що чекає на нас цього року?» – запитала вона друзів. Микита, який завжди був трохи мовчазним, подивився на Лісу і сказав: «Можливо, ми знайдемо нові чудеса, які ще не бачили. Може, навіть станемо частинами якихось великих і чудових історій». Ліса посміхнулася і кивнула. Вона знала, що цей рік буде особливим, але що чекає їх попереду? Чи здійсниться всі їхні мрії? Це залишиться великим таємничим питанням, але одне було точно – вони готові до нових викликів разом. Ліса і її друзі весело вирушили в школу, де кожен з них отримав нові знання. Вони навчалися разом і вчилися допомагати один одному. Але чим більше вони дізнавалися, тим більше у них з'являлося нових питань.
Одного разу, коли вони гуляли лісом після уроків, вони побачили старий забутий тунель серед дерев. Ліса, Микита, Настя і Лола зібралися разом і почали обговорювати, що це може бути. "Це, напевно, давній шлях", – сказала Лола, натякаючи на мудрість своїх батьків. "Але чому він закритий? Чому ніхто не говорить про нього? Може, там є щось дуже важливе?" – додала Настя. "Можливо, це якийсь секрет, який лісові мешканці давно забули?" Всі погодилися, що вони повинні дізнатися більше, але перед тим, як вирушити в подорож, Ліса знову подивилась на небо. "А що, якщо це не просто тунель? Що, якщо це місто, яке ми не знали?" – запитала вона. "Може, і так", – відповів Микита, "але я знаю, що ми разом зможемо розгадати цю загадку". І от, як тільки сонце почало ховатися за лісом, вони вирушили до тунелю, сповнені рішучості та цікавості. Та що ж вони знайдуть там? Можливо, це лише початок великої таємниці? Друзі пройшли через ліс і нарешті дісталися до тунелю. Він був схований між великими деревами, і лише кілька сонячних променів пробивалися крізь густе листя, освітлюючи темний вхід. Всі вони зібралися біля нього, відчуваючи, як серце б'ється швидше від хвилювання. "Ми можемо пройти всередину?" – запитала Ліса, дивлячись на тунель. "Він здається старим, але, можливо, там ми знайдемо щось дуже цікаве". "Я готовий", – сказав Микита, тримаючи в руках маленький ліхтарик. "Треба бути обережними, але ми разом справимося". "Чи не боїтесь?" – запитала Лола, її великі очі трохи злякано поглядали на темряву. "Ми ж не знаємо, що там чекає". Ліса посміхнулася і заспокоїла всіх. "Ми не одні, ми разом, і разом не боїмось нічого. Пам'ятайте, що друзі завжди допомагають один одному". І ось вони всі разом ступили на темну стежку тунелю. Вогник ліхтарика освітлював перед ними старі кам'яні стіни, і кожен крок лунав у тиші лісу. Тунель був довгий і незвичний. На стінах вони побачили різні символи, які виглядали як стародавні малюнки. Ліса зупинилася і уважно подивилася на один із них. "Це, здається, карта", – вигукнула вона, – "карта чогось дуже важливого. Можливо, це карта до ще одного місця, яке ми не знаємо? Що ж там може бути?" – подумала Настя вголос. "Може, це місце з великим секретом, який треба відкрити? Ми маємо розгадати це", – сказала Лола. "Тільки разом ми зможемо знайти, що приховує цей тунель". Вони йшли далі, і тунель став все темнішим, але чим більше вони йшли, тим більше вони відчували, що наближаються до чогось незвичайного. Що ж це може бути? Що на них чекає попереду?
Крок за кроком друзі продовжували свій шлях до тунелю. Вогник ліхтарика тремтів у темряві, освітлюючи старі стіни, на яких були вигравіровані малюнки, що ставали все складнішими. Ліса уважно розглядала кожен символ, намагаючись зрозуміти їх значення. «Це все схоже на щось важливе», – сказала вона, стоячи біля одного з малюнків. «Можливо, ці знаки вказують на якесь місце, яке ми повинні знайти? Але куди веде цей тунель?» – запитав Микита. Його голос трохи тремтів від хвилювання. Чи не сховано тут щось страшне? Ліса з усмішкою подивилась на нього. Не бійтеся, ми разом, і разом ми знайдемо відповідь на всі наші питання. Можливо, це місце принесе нам щось хороше. Вони рухались далі, поки раптом не побачили світло в кінці тунелю. Ліса зраділа, побачивши, що вони наближаються до виходу, і швидше побігла вперед. І ось коли вони вийшли з тунелю, потрапили на широке незвичне поле, яке ніколи не бачили раніше. Навколо росли великі дивовижні дерева з фруктами, яких не було в їхньому лісі. Повітря було особливо чистим, а трава м'якою, як ковдра. На горизонті виднівся загадковий замок, що блищав на сонці. «Це виглядає як чарівне місце», – вигукнула Настя. «Але чому ми ніколи не бачили його раніше? Можливо, це місце, яке знаходиться поза нашим лісом, і тільки сьогодні ми знайшли його», – сказала Лола. «Але що нас чекає всередині замку?» Захоплені і знову сповнені рішучості, вони вирушили в бік замку, обережно переступаючи через чудернацькі рослини, які ніколи раніше не бачили. «Ми ж ніколи не знаємо, що нас чекає за наступним кроком», – зауважив Микита. «Але разом ми все зможемо. Хто ж ховається за високими воротами замку? Яка таємниця чекає на них всередині?» Друзі підійшли до величезних воріт замку, які були прикрашені чудернацькими візерунками. Ліса, намагаючись бути сміливою, обережно поклала руку на стару дерев'яну ручку. Ворота тихо відчинилися, і перед ними розкрився дивовижний сад, де росли квіти неймовірних кольорів, а дерева здавалися живими, мов розмовляли з ними. «Ось він, цей чудовий таємничий світ», – вигукнула Ліса, піднявши погляд до неба, яке було наповнене м'яким світлом. Вони підійшли далі, і несподівано з'явилася старенька черепаха, яка сиділа на великому камені, обгорнутому мохом. «Ласкаво просимо до нашого чарівного замку», – сказала вона повільно і мудро.
Ви знайшли цей шлях, бо саме зараз настав час для вас дізнатися важливу істину. Що це за істина? Запитала Ліса, наближаючись до черепахи. Усі ви шукаєте відповіді і пригоди, але пам'ятаєте, що найважливіше – це те, що ви разом. Ліс і замок – символи вашої подорожі, завжди були з вами. І навіть коли ви шукаєте щось зовнішнє, найкращі відкриття знаходяться всередині вас. Друзі замислилися над словами черепахи. Вони подивилися один на одного і зрозуміли, що попри всі пригоди і загадки, саме їхня дружба та єдність були найбільшими скарбами на шляху. Тепер ви готові повертатися, сказала черепаха, і замок розтанув у світлі, залишивши лише м'яке світло на небі. Ми навчились найголовнішого, сказала Ліса. Разом ми здолаємо все. Вони повернулись додому у свій ліс з новими знаннями і теплими серцями. І хоча їхня подорож була незвичайною, вони знали, що найбільші пригоди попереду, бо вони завжди будуть разом. І так завершується їхня пригода. Але хто знає, може, попереду ще безліч нових таємниць і дивовижних місць, які вони відкриють разом. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.